Таких, є, щоб великих гонорарів не було, бо я ні в чому такому трешовому не знімаю. Знаєш, великі гонорари — це якісь там генбенги, так я знаю, то коли багато людей там і одна дівчина.
Gangbang – це що таке? Ага, ти таке не любиш.
Ні, я таким не знімаюся такому.
Ні, ні разу не знімала.
Ні. Це страшно, мені здається, я не знаю, це не страшно хіба коли навколо тебе багато чоловіків і поч...
А, а це навіть тобі щось... Мені страшно було піздець, <laughs> якщо навколо мене було багато чоловіків.
<laughs> і голих д**чить на тебе.
Це ще страшніше. Але я думав, що для торки немає нічого страш- страшного. Там, ну, типу, якщо вже зніматись, то давайте все, ні?
Ну, це залежить, до якої компанії ти попадеш. Звичайно, є хороші, серйозні компанії, да, які все роблять, ну, не перевищують своїх лімітів. Такі як Brazzers, я навіть можу розказати от весь цей процес, тому що це дуже цікаво в тому плані, ми перед тим, як починаємо зніматися, проводиться е, відеозйомка, де тебе запитують дуже багато питань. Ну, там, по-перше, твоє ім'я, твій вік, ти мусиш показати паспорт, е, чи тебе хтось змушував тут буде, чи ти знаєш точно,